Так, знову всім привіт, друзі! Та це срочне включення, бо я скачав мод на Годзиллу. Та зараз ви побачите цю битву Годзилли обычної проти Ну, проти ро- все ж таки роботическої. Ну, як ви бачили, напевно, в фільмах. Якщо ви дивилися того фільму про Годзиллу, то ви, напевно, вже, вже знаєте, як виглядає роботическа Годзилла. Я ж бачив її просто в YouTube шортсах. Отрывки цього фільму. Зараз я спавню першу Годзиллу обычну. Потім ж я вже заспавню роботическу. Щось почекайте. Не заспавнилося. А от тепер от вже заспавнилося. Ви бачите? Ну я ж казав, казав ти, що це жесть. Годзилла роботическа. О, уже Годзилла долбит роботическую. Что происходит? Годзилла вообще орёт. Ё-моё. Что происходит? Я же э, болею за обычную. За роботическую чи, чи за обычную? Я вже за обычну. Бо вона дуже гарно виглядає. Та вона, як по мені, виглядає набагато краще, ніж роботическа. Звісно, обычно зараз програє. Або щось, роб- або щось роботическе побіждає. Зараз може, кстати, залагати, якщо, якщо вони ще падають потім, коли вмирають. Схоже, все, да, обычно програла. Да, ось, бачите, полягла. Все. Та я ще, знаєте, що можу заспавнити? Ви зараз, звісно, будете в шокі. Я заспавню, ну, такий невеличкий топорик, ну зовсім малесенький. Ну зовсім от малесенький топорик.
Ну і зараз я ще заспавню Кінг-Конга проти роботической Годзиллы. Топорик є. Ба! Годзилле. Так він вже наваляв Годзиллі. Я думав, те, що Годзилла помре из-за того, що в неї мало хп. А ні, Кінг-Конг не встав. Кінг-Конг все ж таки відбивається ще. Так що може бути ще все. Що може і Годзилла програє. Ну що може Кінг-Конг. А ні, Годзилла. Бо як я бачу, все ж таки Кінг-Конг починає вигравати. Блін, друзі, я міг би, конечно, скачати ще моди на камеру Титана. Ну, на камерамена Титана, но... О, кстати, Годзилла роботическая полягла. Но, но. Ну що я розкажу? В тому приложенні, в якому я ставлю е, моди собі, ну, Блокмастер, немає мода на камерамена Титана. Я, конечно, можу скачати друге приложення, я вже пробував качати, але вони не працюють нормально. У мене вони моди нормально не спавняться. Вони мене працюють, але не спавняться. Ну, мене, мене, мене прогружається в Майнкрафті, ну, ну, типа, вони є, но от просто от коли ти береш це яйце та вспавниш, ну, там, де я заходжу в ігру, та там даже цього яйця немає. Там нема вообще ні картинки, нічого. Ё-моё, я в шоке. Ладно, всім пока, друзі.